Ну що, друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Це команда Експерт Авто 24. Ми займаємося підбором по всій території України. Друзі, сьогодні ми зібралися на найбільшому авторинку вживаних автомобілів в місті Луцьк і будемо розкривати досить популярну тему, який бюджетний автомобіль знайти для новачка в бюджет там 5, 6, 7, можливо 8 тисяч доларів. Основні критерії для підбору таких автомобілів — це для себе я рахую надійність, простота обслуговування, недорогий там в ремонті, в заправці, в експлуатації, щоб його було не так тяжко знайти і в майбутньому легко продати. Тому, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, будь-які в підтримку нашого каналу. Також можете написати, на які автомобілі зробити огляд в наступних відео. Ну що, друзі, розпочнемо наше відео з самої популярної автівочки. Я не скажу, що в Волинської області, але в Києві, якби в Одесі, там в Харкові, в Львові досить полюбляють ці автомобілі. Це Corolla в кузові Е150. В принципі, ці автомобілі тримаються в ціні не один рік і знайти її там дешеву і хорошу дуже і дуже важко. Там автомобілям 10-15 років, а попросити за адекватний автомобіль можуть там в районі там 9-10 тисяч доларів. Це досить непогані автомобілі. Знову ж таки, як всі японці, вони мають трішки тоненьке лакофарбове покриття, в них погана шумоізоляція, але тут досить доступні запчастини, хороша ходова частина і двигуни досить непогані. Для себе я б обирав їх з двигуном 1,6 або 1,8. Прості атмосферні безпроблемні двигуни, на які легко ставляться газ, та навіть можна кататись на них і без того газобалонного обладнання. Вони досить економічні, там в районі 7-9 літрів можна вписатися по місту без проблем. Також вони йдуть на звичайних коробках гідротрансформатор. В період там з 8 по 10 рік там встановлювався варіатор досить ненадійний, який ці коробочки краще обходити стороною. Але в період там до 8 року і з 10-го встановлювався звичайний гідротрансформатор, там п'ятиступеневий, безпроблемний. В принципі, можна розглядати їх до покупки. Так, дивіться, тут в нас 11 рік, 1,4 бензиновий двигун, механічна шестиступка, бензин, 195 тисяч пробіг. І його ціна 6800. Ціна за Toyota Corolla 6800, я думаю, досить непогана. Тим паче, цей автомобіль у нас на українській реєстрації, звичайна оптика, гума зимова на залізних дисках разом з ковпаками. Так, давайте нирнемо в салончик. Що ми маємо? Досить непоганий такий салон, не сильно ушатаний. Перешите кермо, ну, знову ж таки, як на всіх японцях, воно страдає і стирається досить швидко. Так, бачимо кондиціонер, бачимо підігрів передніх сидінь і передні два склопідйомничка. В принципі, стандартна штатна комплектація, зеркала в нас складаються. Зараз глянемо, чи є в нас парктроніки. Ні, парктроніків нема. Але знову ж таки, відповідно, ціна 6800 за 11 рік досить непогано. Але 1,4 бензиновий двигун, як для мене, трішки маловатий. Знову ж таки, якщо дивитись його для новачка, то куди йому летіти?
Так, наступний автомобіль в нашому списку це буде Меганчик третього покоління. В принципі, і другого покоління можемо додати, але вже друге покоління трішки таке застаріле візуально. Надійне, безпроблемне, але кузова трішки старенькі. Третій Меганчик самий топ для новачка в короткій базі, кузов хетчбек, 1,6 бензиновий двигун. Дизеля, бачите, тут трішки так, ну, якби з одної сторони економічно, але треба розуміти, для яких цілей вам потрібен автомобіль. Якщо для їзди там на дальняк по трасі там 200 км в день, то тут обов'язково дизельний двигун 1,5, його вистачає з головою, він досить надійний, ресурсний і безпроблемний. Але якщо для міської їзди там 5-10 км в день, то беремо 1,6 бензин і радуємось простими атмосферними двигунами, звичайною ходовою частиною, ззаді в нас балка, кузов, який не гниє, тобто одні позитивні емоції від таких автомобілів. Да, зрозуміло, вони там візуально трішки такі на любителя, схожі на жабку, <laughs> можливо, комусь ще на щось. Але це простий атмосферний двигун, хороший кузов, і вони попадаються на гарних комплектаціях. Якщо тут бензиновий двигун, то комплектації самі такі базові, жирних комплектацій на них нема. Хоча нам тут написали, що це в нас Bose, <laughs> Bose комплектація, наклеїли наклеєчку, але по факту це, да, по факту це не так. Бачимо чистий 9 рік, лобове скло у нас оригінальне. 10-го року пишуть нам, але ну, по факту буде 9-й, скоріше за все. 1,6 атмосферний двигун, 217 тисяч кілометрів пробіг, заявляє нам продавець, знову ж таки, все треба перевіряти, і 6400 його ціна. І повторюсь, це кузов хетчбек. Коротка база для міських пересувань, це автомобіль то, що потрібно. Як для хлопця, так і для дівчини. В принципі, можна розглядати. Це такий унісекс. Гума в нас що там, зимова. Протектор, о, непоганий протектор, який там рік не скажу. На ковпаках, на зимовій гумі п'ятиступенева коробка, також вони є шестиступки, кермо штатно трішки перешите. Знову ж тут, звичайне було поліуретанове, його обшили от такий кожзам. Так, кондиціонер звичайний, навігації нема, зато є 4 склопідйомника і, скоріше за все, датчик світла і датчик дощу. Все, круїз-контроля в нас немає, ручник у нас звичайний. Непогані автомобілі, бюджет там від 6 до 7,5 можна розглядати для новачка топ. Друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці покажу, які автівочки ми вже викупили, обслужили, оформили і доставили нашим замовникам прямо під дім. Так, друзі, на перше місце я б хотів би поставити Chevrolet Aveo, Daewoo Lanos, якийсь Nexia там з бюджетом 3-4 тисячі доларів, але, на превеликий жаль, тут цих автомобілів немає. Тому будемо обирати серед тих автомобілів, які знаходяться в нас на Луцькому автобазарі. І також, я думаю, покажемо вам такий непоганий варіант, це Ford Focus другого покоління, тим паче він у нас на автоматичній коробці передач. Як ви знаєте, з 2011 року тут іде вже ненадійний PowerShift, а оці старіші автомобілі на звичайному гідротрансформаторі. Досить непоганий вибір. Для новачка, я рахую, то, що треба. Більш якісно потрібно перевіряти там кузов автомобіля, так як він трішки підвергається корозії, пороги, арки, по днищу можуть бути моменти. Хорошо, добре цинкований цей кузов якраз йде з 11-го року. До 11-го вони трішки такі проблемні кузова мають. Не сильно хороша шумоізоляція. Ну і в принципі все. Так, по двигунам найкращий вибір тут 1,6 і 1,8 бензиновий атмосферний двигун. Також є двохлітрові бензинові двигуни, але вони споживають трішки більше пального. Я рахую, тут не потрібно переплачувати, можна сміло обирати там 1,6, 1,8. Ну і серед дизельних двигунів 1,6 і 1,8 дизеля також зарекомендували себе як досить надійні, але в них треба заливати якісне пальне, ну і слідкувати за паливною системою, так як вона може бути, ну, трішки дорога, потягнути великі кошти в ремонт і в обслуговування. То тут я побирав виключно бензиновий автомобіль. Так як, в принципі, у нас є отут. 1,6 бензин, звичайний гідротрансформатор, коробка автомат, 9 рік, 240 тисяч пробіг. Привід у нас передній, ну стандартно, з повним приводом їх нема. Машинка пригнана з Німеччини, вже присутній у нас сертифікат. 7400 її ціна. Вона в нас на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. І давайте заглянемо в салон. Ну і штатно це в нас кузов буде універсал. Попадається декілька в кузові хетчбек, але конкретно мало. Так, бачимо шкіряне кермо, бачимо датчики світла дощу, склопідйомники, ось така доставна мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви. І коробочка в нас автомат, гідротрансформатор, звичайний, безпроблемний. Такі досить непогані варіанти в бюджеті там від 6,5, навіть не від 6,5, від 5,5 до 7 тисяч доларів можна знайти його з механічною коробкою. Автомат, як ви бачите, на порядок буде дешевше, на тисячу, на 1500 доларів, якщо порівняти з механічними коробками передач. З 2025 року подорожчала автоцивілка, адже почав діяти новий закон. Але разом з цим збільшились суми максимальних виплат по страховій. Тому якщо вам пора оформити автоцивілку, раджу вам порівняти умови і ціни в додатку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут зручно оформляти та зберігати автоцивілку. За моїм промокодом EXPERT24 отримаєте мінус 10% знижки на автоцивілку в будь-якій страховій компанії. Ну що, друзі, зараз покажемо автомобіль, який має найкращий оцинкований кузов. І, в принципі, досить непогана бюджетна автівка. Це Меганчик другого покоління. Роками цей автомобіль завоював свою надійність, багато має прихильників в плані надійності, безпроблемності, атмосферних двигунів, хорошої ходової частини. Єдиний мінус – це от візуально вона виглядає така вже трішки унила, трішки старенька, але знову ж таки в бюджет 5-6 тисяч доларів це буде найкращий вибір. Дивіться, цей меганчик у нас п'ятий рік, пишуть нам без підфарбувань. І це дійсно так може бути, тому що автомобіль у нас має хороший і оцинкований кузов. І, в принципі, по двигунах найкращий вибір тут 1,6 2.0 бензин. Ну і також досить непогані саме дизельні двигуни 1,5, 1,9. Знову ж таки, знайти той дизель з пробігом менше 350 тисяч практично нереально, сервісної історії ніякої нема, пробіг за 50 доларів змотали у всіх блоках. І все, ви купили його і думаєте, що там 250 тисяч рідного пробігу. Але ці 250 тисяч закінчились ще в далекому там 2009 році, образно.
Тому найкращий вибір тут бензинові атмосферні двигуни. Саме тут у нас 1,6. В принципі, досить непоганий двигун, але знову ж таки має ряд своїх таких конструктивних, не то що проблем, а от таких дефектів. Часто в цих автомобілях тече прокладка клапанної кришки, тече піддон, теплообмінник, тарахтять фазорегулятори. В принципі, от 80% автомобілів, які ми оглядали, мають такі проблеми. Як правило, на базар загнали, все помили, трішки прогріли, все, у вас ці проблемки, як то кажуть, на деякий час пропали, але приїхали додому і запустили автомобіль, проїхали 1000 кілометрів, і ви бачите, що тече теплообмінник, в розширительному бачку у вас емульсія. В принципі, критичного нічого немає, але за цими всіма вузлами треба дивитися, перевіряти його більш детально перед покупкою 100%. Але якщо ви не хочете цих проблем, шукаємо бензиновий 2-літровий двигун, там на якихось літру півтори він буде більше споживати, але він більш потужніший, там вже йде шестиступенева коробка, і він набагато якби надійніший. Поставили газ, катаємось без проблем. Дивимось, п'ятий рік, 1,6, 218 пробіг, 5200 її ціна. І в принципі, не дивлячись на те, що це старий автомобіль п'ятого року, вони дійсно попадались з такими пробігами і навіть меншими. Дивіться, лінзована оптика, омивачі, гума літня, залізні диски. Чорний колір, маємо безключовий доступ на передніх задніх дверках. П'ятиступка і в нас клімат-контроль. Кермо в нас шкіряне, оригінальне, не перешите. До речі, дивіться, 4 склопідйомника, електрорегулювання. Реально гарненька комплектація, не вистачає тут підігріва передніх сидінь. А так по комплектації досить гарний автомобіль. Також тут можуть бути виїзна така навігація, підігріви, люк попадався часто. В принципі, досить бодрі комплектації, але кузов візуально такий застарілий. Так, покажемо ще один вам досить популярний автомобіль. Вибір їх дуже маленький, але якщо знайдете його в адекватному стані, то в принципі можна розглядати до покупки. Їх можна дивитися як бензинові, так і дизельні варіанти. Бензин треба перевіряти більш детально, ну в принципі і дизель так само. В бензин, особливо якщо у вас тут встановлений газ, треба дивитися, щоб не було у вас кераміки в камері згорання, щоб не було задір, так як температура згорання газу трішки буде вища, ніж бензину, розсипається каталізатор і оця кераміка попадає в камеру згорання, можуть бути задир. Тому дивимося для себе його без газу, довстановлюємо газ і катаємось без проблем. Саме тут у нас бензин 1,6, 174 тисячі пробіг, 7950 і коробочка в нас автомат. І є сертифікат. Автомат у нас звичайний гідротрансформатор. Досить непогана коробка, безпроблемна, також своєчасно замінюємо оливу. І катаємось на досить непоганому автомобілі. Гума в нас літня на залізних дисках. Так, нирнемо в салон. Корейців полюбляють за їхні дешеві запчастини і, в принципі, досить непогані автомобілі. Звичайний п'ятиступеневий гідротрансформатор, шкіряне ось таке трішки освіжалося в нас кермо, воно не дуже ресурсне, тому тут по ньому пробіг ви ніяк не дізнаєтесь. Склопідйомнички. Так, що там у нас ще? Ну і в принципі все. Комплектація сама така штатна. Ну, не прям бомж, але не максимальна.
Що ми можемо сказати? Якщо розглядаєте їх, то дивимося 1,6 бензин або 1,6 дизель. Ну і в принципі все. Непогані автомобілі, дешеві запчастини і надійні автомати. Також, друзі, хто не знав, ми займаємося послугою автопідбору. Можемо знайти автомобіль, викупити його, обслужити і пригнати його в ваше місто. Для більш детальної інформації, ось тут є номер телефона, ось тут Instagram. Дзвонимо або пишемо, проконсультуємо вас більш детально по будь-якому питанню, зв'язаному з автопідбором. Так, і така більш популярна бюджетна позиція – це Opel Astra H. Саме тут у нас шостий рік, 1,6 бензин. 99% цих автомобілів тут з бензиновим двигуном, тому що дизель зараз приганяти трішки так важко, тому що всі перевіряють, хочуть його з ідеальним пробігом, а знайти його з ідеальним пробігом практично нереально. Тому женуть його бензиновий або 1,6, або 1,8 атмосферний двигун. В принципі, досить непогані двигуни. Знову ж таки, як всі атмосферні двигуни, в них є проблеми з прокладками, клапаної кришки піддона. Вони всі течуть, по теплообмінникам також воно все тече. Але, в принципі, коштує ремонт не дуже великих грошей. Основні такі болячки цих автомобілів – це погана шумоізоляція, також це корозія, як правило, це внутрішня частина дверей, по герметику лізуть, ну, рижики, попирижки, корозія, десь якісь можуть бути підфарбування, десь якісь підшпаклювання, так як це Opel і кузова в них не супер такі надійні. Але його можна знайти в адекватний бюджет. Ціновий діапазон цих автомобілів від 5 до 6,5 тисяч доларів, в залежності, яка там буде комплектація і в якому стані буде цей автомобіль. Давайте глянемо, що тут нам пише продавець. Це в нас шостий рік, 1,6 бензиновий двигун, 244 тисячі пробіг. І його ціна 4600, розмитнений і плюс сертифікат, і також торг є. За 4 тисячі доларів торгувати такий досить непоганий автомобіль, я думаю, було б непогано. Так, кондиціонер є, п'ятиступка є, салон тканина, кермо у нас мультикермо, перешите трішки. Ну і в принципі все. Самі такі базові штатні комплектації. Він у нас ковпаки, зимова гума. Навіть в нас, напевно, є омивачі передніх фар. Ну, можливо, і нема, можливо, то просто заглушки. Так, ці автомобілі випускались рівно 10 років, з 2004 по 2014 рік. І, в принципі, продавались вони досить непогано. Як бензинові, так і дизельні двигуни. Але пам'ятаємо, що дизель знайти дуже і дуже важко. Перевіряємо днище, перевіряємо рижики, корозію. Дивимось також, чи працюють у нас всі електричні вузли, такі як склопідйомники, кондиціонер, ну і так далі. Так, друзі, цей автомобіль зарекомендував себе як досить надійний, популярний, непроблемний автомобіль. Гольф 5, Гольф 6, також Гольфи 4 мають непогані двигуни, хорошу витривалу ходову частину, але ніхрена не витривалі кузова. Гниють ці автомобілі, як не знаю що. Це, мабуть, самий гниючий автомобіль, <laughs> який можна знайти на Луцькому автобазарі. Але все одно люди за ним ганяють, шукають і хочуть знайти його в ідеальному стані. Забіжу наперед, скажу, ідеальних їх немає, вони по-любому будуть з підфарбуваннями, шпакльовкою прям 100%. Арки, пороги, кришка багажника страдає в них в першу чергу.
Капоту тут над лобовим склом, якщо ви його знайдете в ідеалі, то рахуйте, вам конкретно повезло. По правильному, то вони, ну, 90% мають підфарбування. П'ятий рік, 1,6 бензиновий двигун. Простий атмосферний двигун. Він, в принципі, досить надійний, але економічності ви в цьому двигуні не знайдете. Споживає він в районі 10 літрів на 100 км бензина. Це в звичайному такому штатному режимі їзди. Якщо ви ще будете наступати, то 12 літрів вам тут як льоду дай. Маленький хетчбек, а споживати буде, ну, немало бензину. То тут, не знаю, економії сильно ніякої не знайдете ви на цьому двигуні. 236 тисяч пробіг, 5250 його ціна. Середня ціна на ці автомобілі від 4,5 тисяч доларів за корча і до 6 тисяч доларів, якщо він буде плюс-мінус в адекватному стані, без конкретного там криміналу, без рижиків, без шпаклівки, ну і так далі. Так, гума зимова на простих дисках. Отакий в нас салончик чорно-синій. <laughs> Ну, досить непогано виглядає. П'ятиступка, кондиціонер є, це вже добре. Кермо в нас звичайне і передні два склопідйомника. Круїз-контроля в нас немає. Та, в принципі, в нас тут нічого немає. Ну, стандартна така базова комплектація. За 5 тисяч сів, поїхав. Але пам'ятаємо, що вони також є дизельні двигуни. Вам дуже сильно пощастить, якщо ви знайдете дизель 1,9 там з пробігом в районі там 350, досить класні ресурсні двигуни, безпроблемні, добре ремонтуються, недорогі в обслуговуванні і, в принципі, неприхотливий до пального. Ну і так само 2 літра дизельочок непогані, але треба заправляти якісне пальне. Друзі, цей список можна було продовжувати до безкінечності. Сюди можна додати якийсь Renault Logan, Renault Sandero, Dacia Sandero, Mazda тройку старіших поколінь. Ну, в принципі, ці всі автомобілі з бензиновими двигунами. Також можна додати якийсь i30 Hyundai, Hyundai Accent, ну і так далі. Вибір цих автомобілів дуже великий. Але одне но, знайти його з адекватним пробігом в гарному стані досить і досить важко. Друзі, зараз ми шукаємо автомобіль по послузі під ключ. І основний критерій — це простий атмосферний двигун, без різниці, яка марка, модель, і звичайна коробка гідротрансформатор, автомат, щоб був безпроблемний. І шукаємо ми його майже 2 місяці, і попадаються нам одні корчі. Бюджет стартували ми з 8, зараз вже перейшли до 10 тисяч доларів, і цих автомобілів практично нема. Тому тут я хочу сказати, що неважливо, який автомобіль ви будете розглядати, головне, щоб він був в гарному стані, по мінімалці там шпаклівки і з адекватним пробігом. І останній на сьогодні автомобіль, який ми покажемо вам, який сьогодні попався нам на Луцькому автобазарі. В принципі, вибір їх є, але досить велика кількість цих автомобілів експлуатується в таксі. Найпопулярніші двигуни по цих моделях — це 1,6 і 1,8 атмосферний бензиновий двигун. Часто вони попадаються з газом, в принципі, як в нас ось тут. І досить часто ці автомобілі експлуатуються в таксі, в доставках, в перевозках, як в Європі, так і в нас. Але знову ж таки з кузовом універсал. Тут у нас седан. Шостий рік, 224 тисячі стандартного пробігу, 1,6 газ, бензин. Так, газ, пропан, бутан і зроблено велике ТО. 4500 його ціна. Для першого автомобіля, я думаю, це досить непогана ціна. І сам автомобіль зарекомендував себе як надійний, безпроблемний і досить комфортний. Так, дивіться, кермо у нас шкіряне, мультикермо, 4 склопідйомника, п'ятиступка, кондиціонер. Ось така у нас доставна мультимедіа.
І салон у нас ось такий з алькантари. Досить непогані автомобілі, можна сміло також розглядати їх до покупки. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас був перший автомобіль і що ви порадили там своїм друзям, знайомим для покупки як для першого автомобіля. Також, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки і до нових зустрічей. Всім па-па! Доброго дня, шановні друзі, колеги і автолюбителі. У нас сьогодні ще один підібраний автомобіль. Зараз ми оформляємо сертифікат відповідності українським стандартам, потім робимо договір купівлі-продажа, садимо нашого водія і доставляємо ось такий класний автомобіль в місто Запоріжжя. У нас Hyundai iX 35, 14 рік, 2 літра дизель, автомат, повний привід, шкіряні салони, жирна комплектація. Одне косметичне підфарбування, стандартне, як на всіх iX 35. Отут трішки в нас починаються такі рижики, пупиришки, корозія. Тут косметично підфарбували і все. На 90% цих автомобілях є така хвороба. Повний привід працює, перевіряйте його більш детально на цих автомобілях, бо це їхня хвороба. У нас є тюф, декри, автомобіль у нас з аукціону, з Нідерландів, є вся документація і підтвердження цього пробіга. Гарний стан, хороша комплектація, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх, клімат-контроль. Єдине, що не вистачає, це панорамного даху. Але досить непоганий автомобіль в адекватний бюджет. Ціна цієї автівочки стала 15 тисяч 800 доларів для нашого замовника.
Приїхала моя машинка. Дуже задоволена. Щиро дякую. Гарненька. Я задоволена.
У нас сьогодні ще один автомобіль, це Гольф шостого покоління. Хетчбек в кузові їх практично немає. Ще й плюс 2-літровий дизельний двигун і плюс коробочка в нас автомат DQ 250. По кузову маємо два косметичних підфарбування, крило і капот. Без зняття, без шпаклівки, без кримінала. На хорошій зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Склопідйомнички, алькантара, двохзонний клімат, підігріви, ну і штатна ось така мультимедіа. Датчики світла, доща, шкіряне оригінальне мультикермо, 230 тисяч рідного пробігу. Знайди його з таким пробігом, а не знайдеш ти його ніколи в житті. Але хто шукає, той знайде. Вицепили цей автомобіль з митного термінала, не доїхав він до авторинка. Ось такий гарний автомобіль направляється в місто Київ.